У четвер в Мукачеві начальник обласного ДАІ проводив особистий прийом громадян. На зустріч прийшли представники перевізників міста.
Пішли на вулиці Садової, як виконувати графік?
Питання, яке задавали найчастіше – світлофор на перехресті вулиць Садової та Духновича і затори, які він створює.
Щось треба робити там, там у нас забали базар, ми через базар не їздимо, і весь поток машин йде туди, на світлофор. Як виконувати графік, я не знаю, усі перевізники, на це я від імені всіх виступаю. Всі, хто їздять на Петрова З К Л.
Засобів.
Юрій Вейкай запевнив, що вже незабаром замість застарілого світлофора на цьому перехресті встановлять новий, більш сучасний, який зніме напругу на цій розв'язці.
Якщо буде видно, що е, по вулиці, це питання в нас стоїть на контролі, найближчим часом воно буде вирішено, таким чином інспекція може зробити.
Також питали присутні про нову схему розрахунків штрафів, введену нещодавно.
Зроблена єдина система, єдина комп'ютерна система, де зразу працівник Державтоінспекції бачить, що людина сплатила штраф і йому він не повинен йти і цю квитанцію з собою носити біля себе, щоб його лишній раз не викликали в Державтоінспекцію. Це зразу питання автоматизовано знімається.
Це вже діє.
Да, це вже діє.
Водіям уже настільки набридли ями на дорогах і Д Т П, які через них стаються, що кожен, хто прийшов на прийом громадян, питав у начальника ДАІ області про стан доріг.
Ну, якщо ще відповісти вам на це. Це питання не Державтоінспекції, але Державтоінспекція е, з боку того, що нам дозволено, ми складаємо на працівників дорожньо-комунальних служб протоколи, надаємо приписи, пишемо інформацію вищестоящі інстанції.
Ви тепер на кожну ямку складаєте протокол?
Ні, ми не на кожну ямку складаємо протокол, ми в цілому складаємо протокол, робимо обстеження, де бачимо, що є, значить, поганий стан доріг. Обов'язково на того керівника, який відповідає за цю ділянку роботи, складаємо адмінпротокол або е, пишемо приписи.
Судячи із стану обласних доріг, ці приписи і протоколи на дорожників абсолютно не впливають. Тож, коли шляхами Закарпаття можна буде комфортно їздити, питання риторичне.
Можна рішити.